Вже скоро 26 рік, і я думаю, більшість з вас буде зараз переглядати старі цілі, які виповнились, не виповнились, планувати щось на майбутнє. Усім привіт, з вами Єва Верба. Я повертаюсь до своїх рефлексій після того, як в моєму житті відбулося декілька дуже масштабних змін, і прийшлось тушити пожари <laughs> так на місцях. Нагадую про те, що цей канал просто comfort place, де я просто розсуждаю. Місце, де я хочу усім сказати, що усе, що відбувається в вашому житті, це окей, і просто поговорити про те, як це виглядає у мене. Я не психолог, я не терапевт, я не коуч, я, хотіла сказати, ніхто, так говорити не можна. Просто люблю побалакати на камеру. Тому приємного перегляду. І от в цьому марафоні якогось самокопання на цю тему я зрозуміла, що мені дійсно тяжко говорити за цілі, за мрії, оскільки я ніколи, ну, не сильно... Я така людина, яка засильно нічого не хоче. І це не навіть про те, що, блін, я не можу поняти, чого я хочу від цього життя. А в сенсі, ну, я дійсно нічого не хочу. Мені окей, якщо мені просто стабільно, нормально, я щось собі там роблю. І на довгу перспективу таких прям якихось мрій немає. <laughs> Тобто я така, ну, я хочу бути щасливою, хочу добре їсти, that's all. Але от такий стиль мислення, напевно, мене вводить постійно в фрустрацію. Все рівно плисти за течією або якось просто рандомово рухатися в цьому житті. Мені теж некомфортно, бо хочеться якийсь зріст, хочеться якось розуміти, куди я йду, і виробляти цю схему, бачити якісь результати, все рівно для моєї дофамінової системи <laughs> вони потрібні. Напевно, мої близькі люди або просто люди, які зі мною спілкуються, можуть сказати, типу, блін, да ти ж говорила, що хочеш це, ти хочеш це, ти хочеш це. Типу, в тебе ж постійно є якісь цілі, ти постійно часто про них говориш. Знаєте, треба ділити те, що люди вам говорять, <laughs> і те, як воно є насправді. Бо коли я про це говорила з різними людьми, то вже ж у мене є якась ця поверхнева історія, тобто аля, ну, відкрию агенцію через 2 роки. Оце найчастіше, що я, напевно, зараз говорю останнім часом. І це суть у тому, що це не ціль. Це просто, я не знаю, соціальний конструкт, який мені легко пояснити іншим людям. Типу, аля, да, це буде логічним продовженням того, що є зараз, але, ну, те, щоб це було якась прям засильна ціль, то я не сказала. І, знаєте, тільки нещодавно я зловила інсайт. Боже, я так люблю Як розуміти банальні речі про життя, <laughs> я не знаю. Я сиділа, і суть у чому? Я людина, яка займається контентом і його створенням на професійній основі, на щоденній основі. Це моя професія. І я така: ні, ну треба <laughs> зайнятися своїм контентом. Вже навіть мої клієнти мені натякають, що, типу, ти, звісно, молодець, робиш круто, але в тебе сторінка на 200 підписників, <laughs> типу, ми не розуміємо, в чому прикол. І я сажусь, і я пишу, і я розумію, що треба і YouTube запустити знов, і якось свою особисту сторінку розвивати, і якусь ціль масштабну собі поставити. І божечки, і воно мені все так не те, що не відгукується, знаєте, можна написати собі, що, блядь, полетіть в космос. Просто ти не відчуваєш дійсно взаємосв'язі з цією ціллю, що ти дійсно можеш до неї прийти. Це якби красивий образ, який класно тримати в голові, класно комусь про це говорити, але, типу, реальність не дуже сильно состиковується, бо іде розбіжність поміж словами і діями, і потім ти відчуваєш знов-таки фрустрацію від того, що ти нічого не робиш, і думаєш, що ти, не знаю, лінивий, не вмієш досягати цілей, не вмієш нічого, не хочеш нічого. І я виписала усі такі цілі просто в список, аля там, я не знаю, відкрити агенцію, заробити мільйон, там, <laughs> вести особистий блог, вести навчання і так далі. І виписала ремарку, який мінімальний відсоток я з цього вже роблю. Тобто, навіть не те, що який мінімальний відсоток я з цього роблю, що я вже натурально, без планування роблю, бо мені це по приколу, і яке логічне продовження, який логічний зріст з цього може бути. Бо ці дії я і так умовно на повсякденній основі роблю, і ну, їх просто треба масштабувати, або, можливо, вточнити, або, можливо, щось додати в них. І дуже легко якось з цього всього виплило те, як я бачу ближчий свій рік, як я бачу свої цілі на ближчий рік. За 5-10 років ми навіть не розмовляємо, бо життя, воно от таке, <laughs> типу, ти ніколи не можеш так далеко планувати, actually. Я взагалі думала, що я буду усе життя жити в Харкові. І на прикладі, от мені завжди легше на прикладі пояснити, я написала про те, що я хочу особисту сторінку. Але суть у тому, що я не до кінця розумію, я можу якби зробити будь-який контент, я можу змонтувати будь-який контент, <laughs> окей, я контент-мейкер. Але я не розумію, в яку сторону мені йти. Тобто я можу бути ментором, я можу бути, не знаю, просто красивою дівчинкою UGC-креатором, можу розповідати про фотографію, про кіно, про все, що завгодно. Але і завжди, завжди я така, ні, ну я буду розповідати про історію кіно і фотографії.
Чи ця тема мені відгукується? Ну, 50 на 50. Мені це цікаво, але я не скажу, що я цим прям дико якось захоплююсь наразі, в наші часи, зараз, бо раніше захоплювалась дуже. Я подумала, що я вже роблю або робила протягом цього року, що було, типу, маленьким кроком до чогось, що може масштабуватися. І я зрозуміла, що те, що я роблю просто, ну, без причини, це публікую відео своїх тренувань. Я багато тренуюся, я люблю це знімати, я люблю пробувати якісь нові тріки. І десь вже як, напевно, півроку я веду TikTok на цю тему. Сам трошки-трошки росте, я не вкладаю жодної реклами, там, фінансів в просування. Просто мені це по приколу. І я зрозуміла, що якщо я говорю про особистий бренд, то, скоріш за все, я буду цілитися зараз в цю тематику, бо мені нічого не варто. Я роблю це по приколу, воно по приколу має результат, що мене підначує це робити знов і знов. Так само я зрозуміла, що мені по кайфу записувати відоси на YouTube, мені по кайфу просто записувати рефлексії, навіть як це має результат або не має результат, я це anyway роблю. <laughs> Типу, я не націлена на якусь величезну маркетингову систему, де я буду, не знаю, потім з цього робити якийсь продукт, або, я не знаю, вивчатися на психолога <laughs> чи щось. Ні, я це роблю, бо мені це в кайф. І чесно, я так подумала, що мені здається, я ніколи в житті не приходила к своїм цілям, які були на бумажці, але все рівно к чомусь масштабному в своєму житті я все ж таки приходила. І це завжди були дії, які я навіть не планувала робити. Це завжди були якісь просто спонтанічні такі штуки. І що якщо взяти цю систему і зробити з цього реальну систему? Тобто орієнтуватися не на надо, не на, там, не знаю, красивий образ, на картинку, на що-небудь, а просто проаналізувати, що я і так вже роблю, і з цього вже просто робити масштабування цього. І воно відчувається так органічно, насправді, коли ти нащупуєш взагалі усі ці свої <laughs> моменти, що я відчуваю дійсно натхнення і мотивацію якось цим іти далі. І ще важливо для мене проговорити оцю соціальний конструкт під назвою образи, ідеалізація і так далі. <laughs> Боже, соціальний конструкт так закрутила. В общем, в мене була така штучка, що я дуже довго, не знаю, до своїх <laughs> 21 до зараз любила ставити людей в ідолів. Цей прикол є у дівчат, коли в них холодні батьки або батько. Ну, і тому більшість, наприклад, чоловічих фігур в моєму житті я ставила як ідол і намагалася усіми правдами, неправдами, способами, не способами сподобатися цій людині, відозмінюючи свою поведінку і так далі. І чому я хочу це проговорити? Бо це насправді про цінності, бо якраз таки це і дуже сильно заважає зрозуміти банальне, що я хочу. Коли я була у відносинах з хлопцем, який дуже любив кіно, високе кіно і так далі, я це прийняла як цінність. Я думала, що воно мені подобається, я повинна це любити, я повинна цим захоплюватись, оскільки образ, якому я хотіла бути відповідною, виглядав саме так. Дівчина, яка захоплюється кіном, хоче вступити в кіношколу, це та дівчина, яка буде заслуговувати на любов. А якщо вона заслуговує на любов, то вона класна, в неї в житті все окей, і взагалі вона щаслива людина. Буквально усе з цієї думки <laughs> абсолютно неправда, і так воно діяти, і так воно працювати, на жаль, не буде. Але знов-таки я просто перейняла чужу систему цінностей і через це дуже довго не могла вибудувати свою. І мені здається, ця проблема може бути актуальною для багатьох, бо ми виросли, ну навіть моє покоління, тобто мені зараз 21, більшість моїх однокласників, наприклад, намагалися вгодити своїм батькам і займалися будь-чим, тобто там, не знаю, людина хоче малювати, а її там посилають на бокс. Людина хоче, не знаю, займатися хімією, їй говорять ні, вчи там фізику умовно і так далі. І я впевнена, що в мого покоління, що в покоління постарше і, можливо, що в покоління помолодше є такі проблеми. У покоління помолодше ще додається оцей соціальний фактор в контексті соціальних мереж, бо коли я росла, цього ще засильно не було, але зараз я розумію, що оце накидування постійно, 24/7 ти сидиш в телефоні, тобі постійно накидують якісь системи цінностей. І вони абсолютно різні, вони про абсолютно різне, і ти навіть не маєш часу усвідомити, а що моє? І якщо я вже заговорила за соціальні мережі і так далі, тільки нещодавно я прийшла для себе до концепту, що мені нема куди спішити. Я усе життя намагалася йти в тому темпі, в якому я думала, треба існувати. Тобто, знаєте, що там, особливо зараз це популярно, успішний успіх і так далі, знов-таки, про це можна вічність говорити, про те, яка це хуйня. Типу, і що в тебе дуже мало часу, треба зараз, в тебе є конкуренти, є люди, які зроблять це за тебе, в тебе <laughs> Давайте, ну, щиро, якщо ми спішимо, ми не вкладаємося, ми не можемо це прожити, ми не можемо мати цей повноцінний досвід, ми не можемо зробити, як ми хочемо. Я навіть не говорю про перфекціонізм, типу руками щось там витрачувати, а типу просто банально спокійно в собі в кайф щось зробити. Дуже важливою стала для мене одна співпраця, це була дівчина-масажистка, і ми робили для неї контент. І я їй говорю, типу, слухай, давай зробимо якісь там декілька розмовних відео, просто розкажеш, бо там цікава технологія, там це все пов'язано з духовністю і восточними якимись східними, вибачаюсь, релігіями. О. І врешті вона мені говорить, да, це все, типу, окей, ми зробимо це, але давай зробимо це трошки з часом, бо мені треба просто звикнутися з ідеєю, що я цим наразі займаюся, що тирипири тралівалі. І це звучало від неї настільки спокійно, аля я приймаю той факт, що я не можу зараз вскочити на цю драбину. Я буду на цю драбину залазити покроково, бо це логічно. І дуже мені сподобалась ідея, яка проскользнула у Алли Малкін, зараз відео про самосаботаж, про те, що ви не можете відразу бути в кінцевій точці. Тобто, бо в мене є така проблема, що коли я щось планую, наприклад, я буду вести свою сторінку професійно, то я відразу думаю в масштаб. <laughs> Типу, аля, це ж треба стратегія, це треба, не знаю, якийсь теоретичний продукт, ну, в сенсі поза моїм продуктом ще якийсь продукт. Це треба там то, сьо, другое, третє, десяте, це все треба, це асистент треба, це, блядь, чат-бот, я не знаю, і проче. <laughs> А насправді, ну, так воно не працює. Суть у тому, що якщо ви на наступний, ви хочете там вести блог, і на наступний день ви прокинетесь, у вас буде мільйон підписників, це буквально приклад з відео Алли, то ви не будете знати, що робити з цими мільйонами підписників. Вам треба пройти кожен етап, на кожному етапі ви будете навчатися. І це також дуже важливо при постановці цілей, не боятися цього масштабу, бо в кожній точці, в кожному кроці ви будете все більше і більше підготовлені. І, власне, повертаючись до теми часу, не треба себе підгоняти. Да, здається, що часу мало, здається, що треба бути мільйонером і так далі, але коли ми переносимо фокус на це суспільне, треба усе швидко, зараз, успішний успіх і так далі, ми прибираємо частку тут і зараз. І Це дуже важливий фактор взагалі відчуття життя без якоїсь дереалізації, без того, що, я не знаю, ви відчуваєте себе просто машиною, яка виконує функції. Дуже важливо бути тут і зараз. Ми цього завжди боїмося, бо тут і зараз не завжди значить щасливо або приємно. Ми не завжди готові відчувати повний спектр емоцій, який ми отримуємо в процесі. Банально через те, що ми відвчилися від цього. Тобто наше покоління в наш час знаходиться в такому потоці інформації, оцих сенсів <laughs> і так далі. Настільки ми знаходимося постійно в абстрагуванні. Музика, люди, якісь івенти, медійні якісь штуки і так далі, що в нас дуже мало часу бути тут і зараз, відчути оцей спокій, прийняти цей спокій, прийняти тишу, прийняти якісь там помилки і так далі, прожити цей досвід на 100%. Важливо себе зловити на цьому і почати просто насолоджуватися тим, як ви йдете. Бо знов-таки життя не може бути просто скачком від точки А в точку Б. Ні, на все потрібен час. Ви маєте право на цей час, ви маєте право на те, щоб існувати без цілей, або ставити ці цілі, або не досягати, відмовлятися. Це ж охуєнно. У вас є вибір. Суть у тому, знов-таки, боже, я зараз іду в такі вже дебрі, але мені просто подобаються ці думки, які в останній час в мене крутяться в голові. Проблема багатьох питань, от усі відео, які зараз будуть, три відео циклом записані, вони про те, щоб просто дати собі дозвіл, дати собі право на те, щоб бути собою, відчувати, не знаю, хотіти і просто кайфувати від цього всього. Дякую тобі за перегляд. Я маю надію, що мої роздуми якось, може, допомогли тобі прийти до якихось інсайтів або просто відчуття спокою. Бажаю файного 26-го року, файного закриття 25-го, файного 26-го року і орієнтуватися на своє внутрішнє. <laughs> Боже, я така духовна, <laughs> я не можу. Просто щоб все було чітко. Підписуйся на мій особистий інстаграм. Якщо тобі цікаво, який я контент-креатор, то підписуйся на мій робочий. Не знаю, тікток в мене є про спорт, про життя. На твічі час від часу ганяю в якісь ігри. Тому багато соціальних мереж. Усюди можна мене підтримати.